Всім добрий вечір. Е, Хотілося сьогодні дещо в плані історії розповісти. Коли був Ющенко президентом, то я тоді проявив ініціативу, там домовився зі своїми друзями, які е, працювали в офісі президента. Така пропозиція, щоб по телебаченню розповісти нам, так сказати, цикл цілий, організувати цикл з історії України. Річ у тому, що більшість людей спеціально ж ніхто не читав таку, скажімо, глибоку. Там десь слухали, десь чули, там щось розповіли. І ви знаєте, яка була реакція? <laughs> Там тоді був Безсмертний, так званий, який вилазить періодично. Не допускав, <laughs> як кажуть, в офісі президента Ющенка, нікого не допускав до нього. Знаєте, як він накинувся на цих моїх е, друзів <clears throat> от, за таку пропозицію. Пішли, погро... <clears throat> Пішли погрози, з- так сказати, обіцянки знищити, звільнити. <clears throat> В общем, короче, якась сумбурна ідіотична реакція цього так званого патріота Ющенковського. От. Тоді це все припинилось. Я просто пригадав, тому що зараз те ж саме, в принципі, стоїть така задача. Я думаю, що більшість людей, ну, спеціально не читали, так скажімо, історію. Десь чули там про Ярослава, там, про Володимира, ще там чомусь. От. Так от, знаєте, в голові зараз не вміщається, просто це плутається там, представляєте, як брехала ця вся наша влада, що які у нас жертви маленькі, а у росіян великі. А Трамп озвучив, розвідка <laughs> Трампа довела, що, що у нас чотириста тисяч загиблих і поранених, а може загиблих, а у росіян шістсот п'ятдесят тисяч. О, просто порахуйте, скільки у них населення, скільки у нас. Оце от бездарна оця вся, як кажуть, банда. То що обманом. Ну, народ легко обманювати, якщо він абсолютно <laughs> нічого не мислить, не думає і грається в політику. Хтось йому зобов'язаний. Да? От вам і вся різниця. От вам. Вже тепер вже Зеленський з Єрмаком здають, здають Україну. Ну, вже все, ми воювати не будемо. Ну ладно, поживемо, побачимо. Так от, для чого це, скажімо, нам на цю історію? Для того, щоб по меншій мірі розуміти, хто ми є і як ми, в принципі, живемо на цьому світі, і що нам дає Україна, і Україна дає світу. Так от, ну ми знаємо, що три тисячі років назад на Дніпров'я пішла частина населення в Індію.
Там в Іран, в Індію, от, під проводом Рами, який став богом там у них в Індії. Та війна організувалася так званих людей сонця, це так званих ті, хто прийшли слов'ян, і місяця, ну, скажімо, негроїдного населення місцевого. А от півтори тисячі років до нашої ери знову був вибух населення, рост населення пішов. Ну, земля була плодородна, ви ж розумієте. <clears throat> От. І пішли на захід уже тепер. От, так сказати, Чехія, Словакія, там Греція, да-да, Греція. От, Балкани. Це все були слов'яни, туди прийшли. От. Е, Тому що в Греції там приходи, потім прийшли, е, прийшли вже греки, а до того жили слов'яни. Північна Італія теж були слов'яни, так звані пелазги, от, у яких е, римляни, як кажуть, позичили зброю, тобто, і, і вкрали жінок, бо в нас красиві слов'янські жінки, вони найкращі в світі. Ні, ну, образно, в Європі. Не в світі, може, в Європі. От, у кожного народу є красиві. Так от, значить, а в сторону, наприклад, Польщі, де пішла Польща, да, територія майбутньої Польщі, тоді це була територія кельтів північних, вони до Кракова дійшли. І там ареал слов'янства до, до Кракова. Тобто це всі території були слов'ян. От. Так що тут, е, значить, вийшла така ситуація, що слов'яни почали поширюватись на захід. <clears throat> Але річ у тому, що в першому столітті нашої ери наші степи, от, причорноморські, почали витіснятися, скажімо, іншими народами. Спочатку скіфи, от, потім авари. От. Ну, в общем, коротше, багато населення по Дніпрові <clears throat> пішло на північ, відступали. Пішли на північ. <clears throat> Одна частина разом з лато-літовськими племенами пішла на північ, організувала, заснувала Новгород. Литовці вони залишилися на, там, де вони зараз при Балтійських, як кажуть, лісах. От. Інша гілка під проводом, ну, такого, скажімо, ватажка, тоді ще не було князівства, <clears throat> ватажка Одіна, Пішла через Польщу на північ і підійшла до Швеції. Прийшла в Швецію і принесла туди назву Русь. Можете собі. І, і Бога Одіна. Річ у тому, що у древніх слов'ян не було такого, скажімо, або перший, або головний. Було так зване один. Але щоб визначити, що це, скажімо, найголовніше, ставили на першу, на першу букву, да? Одін. І богів подарували, і назву Русі, Русь, скажімо, цим скандинавам подарували. Тому коли скандинави прийшли вже пізніше на, на Русь, да? Їх сприйняли як своїх. І вони сприйняли як своїх, розумієте, в чому річ? Скажімо, полян. Киян, полян. От. І тому, так сказати, частина народу, яка з Одіном пішла по Дніпря через Польщу, частина залишилась там, частина пішла далі. І тому кельти змішалися, польські кельти змішалися із слов'янами. Але тут річ у тому, що після падіння Римської імперії на території майбутньої Франції жили те ж саме кельти, от, гали. Ну, їх в свій час е, римляни розгромили, от галів, Гайлі Цезар знищив їхню, скажімо, ну, дуже цю територію. сімдесят відсотків населення було знищено галів. От. Але після падіння Римської імперії починався хаос. От. Зверху, так сказати, з півночі, протогерманські племена франків почали витісняти кельтів, галів. Ну і там частина асимілювалася, але інша частина пішла. Пішла на захід, тікаючи. Спочатку хотіли зайти в Італію, але не вийшло, тому що там готи були, вони їх просто вишвирнули. І ті пішли там, скажімо, в Грецію. В Греції теж їх витіснули, і вони пішли на землі так званих семи семи роди, семи родів. Ну, це слов'яні. О, ну, тоді вони називалися сім родів, пішло туди. От, вони були, це територія Болгарії майбутньої. От, тоді ще не було болгарів. Так. От. І, і ці от кельти, гали, кинулися грабувати оцих от, скажімо, слов'ян, сім родів. Але річ у тому, у цих слов'ян сім родів було, ну, скажімо так, договор з візантійцями, з Візантією, яка допомогла. Вона, Візантія виділила армію, розгромила цих галів і відтіснила їх в Карпати. Тікаючи ці, значить, гали, вони опинилися на території зараз Галичини, Львівської області. Там була їх найбільша концентрація. Гали, ясно, що вони підкорили слов'ян, от, частину винищили, частину підкорили.
От. І свою землю оголосили Гал, Галією, тобто галичани. От. Ясно, що ці племена, от Галів, вони споріднені, вони кельти, вони споріднені з ірландцями, наприклад. Тут, скажімо, дуже висока агресивність. Розумієте, в чому річ? Вони відрізнялися агресією, ну, ще на Рим нападали, якщо ви там історію знаєте. Ще до Гелія Цезаря вони декілька разів приходили в Рим, там нищили, брали платню за це, податки платив Рим. От, і таким чином, значить, на території от, Галичини організувалося таке, скажімо, дуже агресивне ядро. Пробували, значить, піти на Польщу, але поляки тоді трохи запізнилися, і вони, вони тоді називалися ляхи. Вони під ударами готів, готи почали з півночі приходити от, на, на територію поляків, і ті втекли, ну, знаєте, зимою. По, по снігам, по льодам через Білорусію втекли аж туди, туди, де, от, скажімо, <laughs> ми називаємо болотянцями, да? От. Тобто Вятичі і Радимичі. Що то, скажімо, організувалося тут, на територіях, скажімо, Київщини, Західної України. Ясно, що князь Володимир, він захопив цю територію, відбив поляків. Поляки туди, ну, впливали сильно. Відбив поляків і вийшло, так скажемо, які підкорялися Русі. Далі там організувалося от, Галицько-Волинське князівство, от, яке, от, в принципі, як би скажемо, існувало окремо. От у чому річ. Воно так Київ постільки поскільки, тому що Київ уже, ну, скажімо так, вже не претендував на ці, скажімо, території, особливо, особливо на майбутній Московії, от, на тих болотянців. От, він в основному був, скажімо так, знімав дань, данину платили Києву. Але річ у тому, що Андрій Боголюбський, ну, як ви знаєте, там, от, це Суздальський князь, от, ну, по меншій мірі, він в тисяча сто шістдесят дев'ятому році призвав, значить, домовився з смолянами, з, з половцями, і, між іншим, туди він домовився <clears throat> з, з, з галицькими князями, князем Романом, галицько-волинським князем Романом, домовився, вони хитрістю обманули киян. Тоді, там, пам'ятаєте, да, помер князь без дітей, вони прийшли начебто свого князя ставити. І кияни б не повірили, якби там не було гали, галичан.
Тому що вони знали, що Андрій Боголюбський прийшов, прийшов мститися за батька свого, Юрія Долгорукого, якого кияни отруїли. От. І відкрили. Ну, в результаті була різня, вирізали все населення, стотисячне населення Києва практично знищили. Флот, все там. Да-да, галичани допомагали, вони замовчують це все. Багато вони що замовчують. От. Історію, так сказати, ну, скажімо так, перероблювали. От. Ну, там жорстокість була, безумовно. Ну, Києва як практично вже перестало існувати. Ну, в тому плані, що як він був. Тобто столиці. Ну, ще Київ вважалася номінальна столиця, але обрізали всі його наділи, Київ зробили практично, київських князів зробили без, скажімо так, безсильними. От. І князь, всі оці князі Галицько-Волинські князі, вони, як кажуть, цю територію взяли під опіку. От. От. Ну, тобто практично загарбали, по-простому. От. Тобто Київ почав платити данину. Ну, там вже населення, безумовно, відновилося, але вже такої сили, як було раніше, не, не відновилося. Ну, до п'ятдесяти тисяч там от, населення. І от насувалася практично навала татаро-монголів. Київ втратив силу вже суздальськими, Володимирсько-суздальськими князями, вже практично туди <clears throat> не сувався. Ті вже жили окремо. Галицько-Волинське князівство, значить, практично на Київ, захопило Київ практично, і почалась, скажімо, нова історія Києва. Насувалися татаро-монголи. Далі, далі розкажемо, що було.